Жінок турбує в автомобілі все. Тобто, якщо там десь защолочка якась там відійшла, там, ну, щось не так, як воно має бути, то це вже, ну, для дівчини це вже, ну, проблема. Ну, не так, як має бути. Це як зовнішній вигляд, як там встати, одягнутись, нафарбуватись, там, подивитись в зеркало і вийти. Чоловікам зачасту, навіть якщо стукає, але ж їде, то можна не ремонтувати. Будемо ремонтувати тоді, коли перестане їхати. І це, ну, як і боль, так і, в принципі, ну, більше роботи буде, якось так.
Чи правда, що жінок обманюють на СТО?
Неважливо, це жінка чи чоловік, якщо обманюють на СТО, то обманюють.
Всіх обманюють.
Ну, типу, це ж все залежить від СТО.
Угу.
Якщо ти автомеханік і ти їдеш кудись на СТО ремонтувати свій автомобіль, то тоді питання, чого ти його кудись везеш на СТО. Типу, якщо ти сам автомеханік.
Ну ви не обманюєте, да?
Ні.
<laughs> Ну, а ти думаєш, що обманщик би по-іншому сказав?
Крест даю, не обманюю, да?
<laughs>
<laughs> Ми можемо не обманювати, а не договорювати. Це трошки різні речі.
Все понятно.
Бувають, на прайс це для клієнта ніяк не впливає, але деякі проблеми, які виникають в процесі ремонту автомобіля, їх просто не потрібно знати клієнту.
Обманюють клієнта, висасують деньги. А, ага.
Ну, типу, ти з'явилась проблема, ти її сам спокійно вирішив, результат досягнув, все. Клієнту не потрібно знати, що там в процесі щось лишнє випало з його машини, а потім воно...
Ну да. Всього лиш тепер треба, як Флінстоуни, отак носить машину і все.
Да, десь так, десь так. Але якщо це все замовили, нове поставили, і воно там все стоїть і їздить, ну, все окей.